Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову рибалка, знову не сидиться вдома. Довго розказувати не буду нічого. В общем, локація та ж сама, снасть та ж сама. Просто будемо сьогодні трошки обходити з другої сторони, тому що минулого разу нам не вдалося. Була водойма вкрита кригою, тому будемо сьогодні обходити з іншої сторони, пробувати прокидувати. Ну, я думаю, должно бути прикольно сьогодні. Ще погода якраз така, туман. Я думаю, якраз сьогодні погода для чудової рибалочки на дуже-дуже делікатні снасті, так скажемо. І так, перший закид почти на всю шпулю засандалив. Yes. Yes, yes. Ось ось. Ось. Ну, цей децелок такий маленький. Та дай крючок ти. Ну все, дропшотик такий два грамчика. Під бережком взяв.
Блін. А ну спробуємо тут, а тут, тут повинно бути хоч що-небудь, я думаю, якась подача мікро хоча б якась. Yes. Yes, yes. Yes, друзяки, цей крупніший. Цей крупніший, прямо так як надо. Так як надо. Схопив прям. Ну такий ось у нас є. Бовдур маленький. Пливи, друже. Прям так аж закидував недалеко, я десь метрів двадцять, може, від берега.
Yes. Yes, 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 was. <laughs> Хорош. На цьому місці я розвернувся і пішов в протилежному напрямку до берега. Тому що тут крига була. Оце саме отут, мені здається, такі більш перспективніші місця. І там також непогано ловиться. Зараз побачимо. Блін. Зараз трошки нижче, мабуть. Єс. Ага, злетів. Ага, ось ось він погнав, видно було. Зараз спробую ще одного такого ж самого зловити. Єс. <laughs> Змусив догнати, бачите? Під самим берегом бере. Давай, йди гукай мені брата, маму, діда. Лучше діда, а ще лучше прапрадіда. Як ніколи спасає рибалку Джавік. Отак о. Невеличкі окушарики, але приємні. Тому що делікатна снастюшечка у нас відпрацьовує кожний тичочок.
Кожен тик, мик. <laughs> Ось така теж місцинка прикольна. Головне зараз, щоб не заплутатись ні за що. Легесенькі закидики будемо робити. Бляха-муха. Ух ти, що тут у нас за містяк такий? Давайте тут спробуємо. Я думаю, може щось тут буде. Мається бути щось тут.
Опа, ну, а ну, а ну, есть. Есть. Отакий хлопчина. Бадьорий клюнув.